дев'ятнадцятого квітня в Чернігові відбудеться позачергова сесія Чернігівської міської ради. Одним з основних питань, які депутати планують розглянути, це допомога З С У. Зокрема, анонсують зміну до програми шефської допомоги військовим частинам.
Додаткові військові частини ми включаємо по допомозі. Є запит від кількох військових частин, яких не було раніше в програмі. Плюс одна з військових частин – це Лиманський напрямок, там, де є необхідність підтримка міста в спорудженні оборонних захисних споруд. Ми туди передаємо один ескаватор з водоканала, на один ескаватор будемо передавати субвенцію.
Окрім цього, планується і передача частини старлінків, які купувало місто для пунктів незламності.
У нас їх дев'ять закуплено, ми три зараз передамо на першу танкову, бо у них велика дуже потреба. По решті будемо дивитися, поки що потреби в них немає, можливо, також передамо.
Також на сесії планують затвердити програму забезпечення громадської безпеки та правопорядку в Чернігові на цей і наступний рік.
Суть в тому, що поліція звертається до міста взяти участь в ремонті цих приміщень, вони наші, наша комунальна власність. Ми внесемо зміну до програми. Буде презентація бачення безпекової ситуації саме в плані правопорядку в місті. Це замість опорних пунктів колишніх, там, чи як вони зараз, будуть офіси, які будуть відповідати за певний квадрат на території міста.
Ще одне питання, яке планують розглянути на засіданні, стосується ремонту по вулиці Курсанта Яськова.
Ми кілька разів вже говорили в різному форматі про дорогу на Льотній. Вона в жахливому стані, це найгірша дорога, мабуть, в місті, або одна з найгірших. Але в ній дуже багато проблемних питань, які пов'язані з тим, що частини різні цієї дороги належать різним власникам. Там є Міноборони, там є Політехнічний інститут, там є обласна рада і є місто частинка. Для того, щоб ми почали проєктувати і роботи, нам потрібно, щоб вона була вся у власності громади, то ми звертаємося до Міноборони, да, для того, щоб нам передали цю частину дороги.
На сесії планують розглянути низку земельних питань, нових і, зокрема, тих, які на минулій сесії не були ухвалені через відсутність кворуму. Нагадаємо, під час минулої сесії п'ятого березня провалили голосування за впровадження в Чернігові земельних аукціонів. Залишилися нерозглянутими й інші питання. Чи будуть ухвалені всі анонсовані спірні земельні питання на тридцять дев'ятому скликанні сесії Чернігівської міської ради, чи знову ж депутати виявлять бажання покинути сесійну залу або ж витягнути картки системи, як минулого разу, повідомимо вже після сесії.